Всім привіт! З вами Ярослав, і у сьогоднішньому відео ми поговоримо, як правильно зарядити електромобіль Tesla в домашніх умовах. Це відео буде дуже корисним для усіх власників електромобіля Tesla США та для тих, хто лише обирає електромобіль. Допоможе розібратись в нюансах зарядки, обрати зарядний пристрій та зекономить вам час та гроші. Поїхали! Це авто нам надала компанія Fidric Company, яка займається викупом, доставкою, розмитненням автомобілів. Як ви бачите, позаду мене їхній майданчик. Більшість з них це електромобілі. В них можна придбати авто дуже вигідно. Переходьте в їхній телеграм-канал та переконайтеся в цьому самі. Посилання буде в описі під відео або по QR-коду. В хлопців є окремий відділ, який займається ремонтом Tesla та надає багато супутніх послуг, такі як підшивка ключів, заміну блоку ретрофіту, ремонт акумулятора. Ми співпрацюємо з хлопцями вже давно та всім рекомендуємо. Посилання в описі. Отож, у вас приватний будинок та ви придбали електромобіль Tesla. Перше, що вам варто знати, це те, що це авто дуже вибагливе в плані зарядки. На ньому установлений зарядний роз'єм NACS, або його ще називають Type Tesla. З цікавого, цей роз'єм може передати до 250 кВт за годину на американських станціях з постійним струмом завдяки кабелям з рідинним охолодженням. Також цей роз'єм хочуть затвердити як загальнонаціональний американський стандарт згідно рішення незалежної комісії, яка визнала його самим ефективним. Та ряд автовиробників уже висловили згоду про перехід на цей роз'єм. Це робиться для ще більшої популяризації електротранспорту та збільшення його кількості. Отож, перший нюанс, про який я хочу вам розповісти, це те, що в Америці однофазна електромережа. Та всі електромобілі з Америки приймають зарядку лише по одній фазі. В Україні та в Європі стандарт інший. У нас трьохфазна електромережа. Та дуже багато наших клієнтів обирають або вже десь купили трьохфазний зарядний пристрій та хочуть зарядити ним свою американську Tesla. Запам'ятайте, жоден перехідник, жодна зарядка не передасть три фази в роз'єм, який конструктивно призначений для одної. Наступний нюанс, про який вам варто знати, це те, що Tesla – єдиний електромобіль, який моніторить вашу проводку та перевіряє її під час процесу зарядки. Тобто Tesla запам'ятовує початкове вхідне значення.
І якщо проводка погана та напруга просідає, для початку вона просто обмежить та зменшить швидкість зарядки. Якщо просадка буде суттєвою, вона взагалі її вимкне. Що це означає? Будь-який зарядний пристрій призначений лише для комутації та передачі електроенергії. Та якщо у вас нестабільна або слабка електромережа, про це потрібно подбати окремо та встановити стабілізатор, щоб нормально заряджати свій електромобіль та не мати зв'язаних з цим проблем.
Знову біле світло.
Давайте перейдемо до зарядних пристроїв та розберемося, якою потужністю можна заряджати Tesla в домашніх умовах.
В думках я згадую тебе, чому так ненадовго, недосконале життя.
Найперше, давайте почнемо з оригінальних зарядних пристроїв Tesla, які вони є. Зарядні пристрої першої генерації будуть стаціонарною американською розеткою. Зарядні пристрої вже другої генерації будуть змінним хвостом з можливістю зарядки від звичайної розетки 16 амперами до 3,5 кВт та можливістю змінити хвіст на більш потужніший. Це не просто роз'єм. Всередині нього встановлена плата управління, завдяки якій зарядний блок бачить, що може брати більшу потужність. Такі зарядні хвости можна придбати у нас. Посилання буде під відео в магазині eCharger. Також є зарядні пристрої третьої генерації, але це вже будуть стаціонарні настінні станції. Нюанси, які варто знати щодо оригінальних зарядок Tesla. Перше, це те, що вона не буде працювати без заземлення. Це зроблено для вашої безпеки, але на практиці це не завжди зручно. Друге, це оригінальна зарядка, вона не ремонтопридатна. Якщо з нею щось трапиться, її вам ніхто не відремонтує. Відповідно, рекомендуємо при виборі оригінального зарядного пристрою по можливості перевіряти з його авто та купувати на місці. Та якщо вже обираєте оригінальний зарядний пристрій, точно не рекомендуємо вам брати зарядку від європейської Tesla з роз'ємом тип 2 на американську. По ідеї, нею можна зарядитися через перехідник. Але на практиці ми отримуємо багато звернень від клієнтів, в яких вона відмовляється працювати. Там потрібен специфічний перехідник, і не всі авто хочуть приймати такого плану зарядку. Наступний спосіб зарядки від роз'єму тип 1 через перехідник з типу 1 на Tesla. Оскільки це теж американський роз'єм, він однофазний, перехідник є конструктивно нескладний та недорогий. Таке ось рішення – це пристрій від компанії eCharger. Він працює від звичайної побутової розетки потужністю 16 А та буде заряджати до 3-3,5 кВт за годину.
Це є бюджетне рішення для зарядки американської Tesla та коштує він $140. Перейдемо до наступного. Наступний пристрій українського виробництва компанії Aveos. Ось так він виглядає. Перехідник у нас вже одягнений. Пристрій у нас на 32 ампери з червоною силовою розеткою. Давайте підключимо його. Отож, тут у нас червона трьохфазна розетка, але не забуваємо, що автомобіль приймає у нас зарядку лише по одній фазі. Як бачите, тут використано ось такий перехідник синьої силової розетки на червону. Тут підключена лише одна фаза в цьому пристрої. Ці перехідники можна придбати теж у нас, вони є в наявності по посиланню в описі. Давайте підключимо та глянемо, як він заряджає. Якщо вас зацікавив пристрій виробництва Aveos, у нас на каналі є про них окреме відео. Хороші якісні зарядні пристрої. Та повторюсь, що ці зарядки вже з перехідниками можна придбати як готове рішення у нас на сайті. Посилання буде в описі. Наступний зарядний пристрій, який я хочу вам показати, виглядає ось так. Та це є хороше рішення з оптимальною ціною. Які переваги його я можу виділити? Перша – це ось такий зроблений під оригінальний пістолет NAX. Звичайно, якщо це буде зарядка на постійній основі, краще, щоб вона була без перехідників. Та цей пристрій дає таку можливість. Наступне, пристрій працює як від звичайної розетки 220 на 16 амперах, перехідник до нього такий іде в комплекті, ось так він виглядає, так і від силової на 32 ампери потужністю до 7 кВт за годину. Наступна його перевага – це те, що він працює без заземлення, що буде зручно, якщо у вас його немає, або ви просто кудись поїхали та потрібно зарядитися за містом. Також на пристрої є екран, та він рахує, скільки кіловат пропустив через себе. Його ви зможете знайти у нас на сайті по посиланню в описі. Підсумуючи все сказане, перед покупкою зарядного пристрою рекомендую вам, перше, це переглянути, які вхідні автомати у вас, наскільки ампер вони розраховані. Друге, це перевірити, яка вхідна потужність вам доступна, підняти або уточнити в обленерго, скільки кіловат у вас є, щоб ви знали, на що розраховувати. Та наступне, це пристрій можна купити від побутової розетки. Потужність в такому випадку, ви вже знаєте, буде до 3,5 кВт. Tesla має досить великі об'єми акумуляторів. Та на практиці до нас часто звертаються клієнти, які придбали такий пристрій та їм не вистачає його. Люди кажуть, що авто заряджається у них 15-20 годин та потрібно швидше. Якщо ви купуєте пристрій від силової розетки, там завжди буде можливість заряджати і від звичайної. Тобто, купуючи дорожчий пристрій, ви будете мати можливість зарядитись як повільніше від побутової розетки до 16 ампер, Так і швидше до 32 А до 7 кВт за годину. А з вами був Ярослав. Якщо у вас залишились питання, наші контакти будуть в описі. Ми з радістю вам допоможемо та проконсультуємо. І, звичайно, лайк, підписка. Слава Україні! Пам'ятаємо, що ми переможемо. Щасливо!